Привіт, друзі! Сьогодні продовження першої частини, де я тестував спінінг GoldenCatch Atrezzo 90 MLT. І, власне, воно буде трішки відрізнятися, оскільки я приїхав там на годину часу і хочу зараз покидати ті приманки, які я використовую літом, осінню для ловлі щуки, і подивитися, як цей спінінг буде відігравати, оскільки не знаю, наскільки часу у мене цей спінінг залишиться. Тому зараз йду на водойму, пробую приманки, не буде там багато якихось красивих переходів, просто буде відео, де я знімаю і говорю свої якісь відчуття. Тому кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, подивіться, є інакші відео, як там приманки підібрати, приманки на судака, на окуня, на щуку. Всім, хто хоче дивитися далі, запрошую прийняти участь в конкурсі. Лайк, коментарій, підписка, і в наступному відео зможемо щось розіграти для вас. Так, народ, сьогодні я приїхав вже з новим шнуром. Шнур у мене Varios Avania Saltwater Finesse 0,4, восьмижильний. І от зараз я, наприклад, закинув, бачу, що різниця, звичайно, в закиді є, але все одно вона не є якоюсь такою супер-супер великою. Хоча зараз я кинув, наприклад, 3 грами і кинув то саме копито, яке всі нахвалюють, тому що приманка досить об'ємна і груз відносно невеликий для цієї приманки. Тому зараз я буду пробувати різні приманки і дивитися, як цей спінінг буде відігравати. Так, давайте ще раз закину, зроблю закид. Ну, 3 грама летить на метрів 40, 50 навіть, мені здається. За рахунок того, що приманка в нас об'ємна, а сам груз на жиголівці є відносно невеликим, тому спінінг не дуже буде добре відігравати, тобто є опористість приманки, відповідно вона більше парусить в воді, і відповідно натяг буде менший, і таким чином кінчик може не дуже відігравати, проте я чую коливання хвоста в руці, як то кажуть, тобто все гарно передається. До речі, от я робив був перший огляд, і в першому огляді там написали були за шнур, що я хочу використовувати одиничку Born Rush, попробувати ще тут. І, власне, я поясню чому. Да, тест цього спінінга в нас по шнуру йде від 0,4 до 0,8. Тобто, власне, зараз я використовую дорогий шнур і внизу якраз тесту. Тобто, при цих умовах в нас максимально добре має якраз цей спінінг закидати. Тому що шнур не з дешевих, якраз товщина та, що потрібна, і все в ньому окей. Але, власне, чому я хочу пробувати кидати зараз Ще на одиничку шнур, тому що в основному планую я використовувати цей спінінг якраз саме на таких якихось водоймах, де в нас є там якась бровка, якісь ракушки і так далі, тому потрібно звертати на це увагу. От взяв я таке релакс копито, тут десь 4,5 дюйма, то і 5, джиголівка 12 грам. От, такі ваги трохи можуть бути навіть завеликі для цього спінінга, але вага цього силікона у нас 7 грам, плюс 12 грам сама джиголівка. Ну, закидає він, але дуже, дуже треба бути обережним з ним. Тому що відчувається така напруга на спінінгу. І боюся, щоб його десь не поламати. Я зараз роблю такі проводки для того, щоб, власне, подивитися, як відіграє кінчик чи не відіграє. Ну і приманка доволі об'ємна, приблизно 5 дюймів. Я не пам'ятаю, скільки вона точно має, і треба подивитися буде вдома. Я, якщо знайду, я напишу обов'язково в десь відео або вставлю відео, щоб ви побачили. Ну, приблизно 4,5-5 дюймів вона має. Доволі таки об'ємно. Так. Ну, дивіться, вона її закидає, нагружати я більше не хочу, щоб її десь не зламати, тому що відчувається якийсь такий натяг досить суттєвий. Давайте зараз спробуємо, от, наприклад, той самий в нас є свірл від Upstream. Він доволі таки об'ємний, зеленого кольору, такого прикольного Green Apple. Груз 5 грам у нас на джиголівці. Дуже прикольно грає. І закидаємо. От. Ну, летить воно, в принципі, якось, мені здається, все на одну дистанцію приблизно. Але рахуємо, що це джиголівка в нас. Джиголівка, вона буде летіти, звичайно, що вона буде летіти трохи гірше. Дальність закиду в нас, звичайно, що страждати буде. По кінчику в нас, в принципі, все видно. Ну, от 5 грам, досить непогано все видно. Я зараз використовую цей спінінг на тих вагах, які я планую використовувати там літом і осінню. І для цього я хочу це все використати, перевірити всі свої щучі приманки, судакові приманки, щоб знати, чи підійде мені цей спінінг по тесту, чи мені щось ще бракує до нього, чи не бракує. Можливо, якийсь мені більший тест потрібно. І взагалі, якщо у вас є можливість потестувати спінінг перед тим, як його купувати, це взагалі дуже чудово, тому що багато буває випадків таких, коли ви спінінг взяли і він трішки не відповідає вашим потребам, оскільки тести і параметри спінінга пишуться Навіть не, ну, пишуться вони людьми. Люди можуть там помилятися, або люди можуть використовувати ці тести на своїх водоймах, і вони можуть приноровлятися до своїх методів ловлі. Тобто хтось любить, щоб в нього спінінг там був такий більш вафлистий, хтось любить, щоб в нього він був такий стрункий і доволі таки жорсткий, хтось взагалі любить щось змішане, наприклад, щось між тим і тим. Ну, тобто це на кожного своє, тому варто перед тим, як купувати, варто десь попробувати його в когось позичити або з кимось поїхати на риболовлю, щоб попробувати. Так, ну, тож наступна приманка Lunker City, це я на неї ловив у минулому році дуже часто. Грузик 7 грам, приманка 4,5 дюйма. І от з цими вагами я її використовував. Тобто, от кажу ще раз, в мене ящик, в принципі, сумка не перекладувалася. О, непогано летить, непогано. В принципі, це те, що я очікую якби від неї. Звичайно, зараз вже там щось на неї начепилося. Зараз я вимотаю. Закину ще раз, щоб подивитися, як буде вона відігравати кінчиком. Угу. Так, давайте кидаємо ще раз. Ну от опористі приманки. Досить такі, от Lunker City, він є досить об'ємним. І груз там не є великим, 7 грам. Але все одно от воно його кидає нормально. Ну, тобто на ту відстань, що мені потрібно. Без якихось там лишніх деталей. Кидає воно, в принципі, все добре. Кінчик відіграє в нас. Все гуд. Зараз тут просто фактично перебираю приманки ті, що використовував раніше, як я вже і сказав. Для того, щоб знати, що в нас буде. Чи буде в нас цей спінінг працювати по якихось щуках осінню, літом, чи не буде. Ну і по судакових приманках. Зверніть увагу, що я використовую доволі такі об'ємні приманки, тому що саме їх я буду і закидати. Зрозуміло, що на більш прогонистих приманках це все буде набагато краще. Тут я вже навіть трошки зупинив, щоб вона не залетіла десь в камиші. Чути в руку, як воно стукає. При тому, що тут навіть намолисте дно у нас досить таки. Немає тут якогось каміння чи піску, але все одно чути.
Шнурочок, нагадую, 0,4. Varivas Saltwater. Ну, бачите, що у нас на дні робиться? Всякі водорослі, отаке. Так, добре, це у нас був на шарнірному монтажі. Ланкер. Все окей. Зараз спробую ще. Так, ну і зараз ще таку я хочу штуку перевірити. От дивіться, 16 грам Tailspinner. Tailspinner, в принципі, це то, що буде кидати, мені здається, що буде летіти найкраще, тому що там фактично один грузик. Є там якийсь невеличкий такий ліпісток, але це те, що, я думаю, те, що потрібно. Зараз от ми його поставимо для того, щоб зробити, як то кажуть, такий чесний тест. От 16 грам, як воно буде. Тому що ставити 16 грам і плюс силікон ще якийсь там, це буде трошки край для цієї палки, мені здається. Так. Ну що, 16 грам, тейлспінер. Пробуємо зробити дальній закид. І от треба якось прицілитися, щоб попасти якраз туди. Бачите? Бачите, де воно впало? Так, чайка ж на мене якась летить. Воно впало <clears throat> аж біля того берега. Я не знаю, скільки це в нас є по відстані, але я думаю, що метрів 80-90 там точно є. А так, щоб бути точнішим, то я скажу, в принципі, точніше, коли буду вдома, я поміряю по Google карті, і ви самі все побачите. І навіть воно видно, як воно летить довго по часу просто-напросто. <clears throat> Тобто закинув його, воно летить, летить, летить і летить. Тобто дуже сильно впливає упористість приманки. Я думаю, що так, в принципі, як і на всіх спінінгах. І ми від цього нікуди не втечемо. Але тут тест дійсно в нас є правдивим. Ну, не знаю, чи є сенс закидати ще раз. Ну, давайте попробуємо. Зараз от не дуже я вперся в закид. І він все одно летить. Ну, летить, що дурне. Ну, нічого не треба. Просто він собі летить, летить. І ти що хочеш собі з ним роби. Якщо б там я особливо не переживав би за те, що можна там взагалі до другого берега докинути, то я би, певно, що Вперся би ще краще і ще далі би закинув. Але не знаю, ну на таких же дистанціях то, мабуть, сенсу немає. А ще представте собі інакшу штуку. Ви можете взяти цей спінінг, якщо там, наприклад, якийсь сильний вітер, поставити там тих самих 16 грам. І що? Правильно, кидати і докидати десь до окуня, який стоїть десь там далеко від берега. Все відчувається, 16 грам воно відчуває класно. Може навіть тут, я думаю, може і можна кинути там 18-19 грам, але це вже буде перегруз трохи. Це вже буде перегруз, я не бачу сенсу в цьому, якщо чесно. Так, третій раз кидаю зараз і на цьому буду завершувати. <clears throat> Теж притормозив трохи, воно би ще летіло, я думаю. 16 грам тейлспінер летить за горизонт. Класно. Супер, мені патика сподобалася, дуже класно. Хоч я її називаю патикою, але ну, я думаю, що це... Що я за що зачепився. Хоч я називаю патикою, але я вже так чогось привик до всіх спінінгів говорити. Патика да й патика. Так, зроблю ще зараз один закид, от, наприклад, туди. От, і попробую просто як ним джигувати в той самий тейлспінер. Та все гуд. По кінчику все видно. У мене немає якихось претензій. Все гарно. Єдине, що в мене є претензії трошки до кілець. Я думаю, що якщо б вони були б трішки більшими, закид був би ще кращий, але, можливо, він був би не такий точний і, можливо, він був би тоді спінінг сам був би не такий чутливий. Так, народ, я трішки позакидав, помочив приманки у воді і свої відчуття, свої враження я залишив в цьому відео. Ви зможете все це передивитися. Ну і зараз я вертаюсь додому і зараз зроблю для вас конкурс. Розіграємо пачку приманок для тих, хто був активний і коментував у минулому відео. Тому не забувайте у наступному відео ставити вподобайки, коментарі писати, підписуватись на канал і, можливо, саме ви виграєте. Ну що, тепер давайте визначимо переможця. І, в принципі, на цьому буде закінчення відео. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей.
Визначимо зараз переможця з минулого відео. Для цього копіюємо посилання, переходимо на сайт, де можна визначити переможця, продовжити, продовжити. В нас 47 коментарів, визначити переможця, і Анатолій Панас виграє в нас подарунок. Анатолій, напишіть мені в приватні повідомлення, і я відправлю вам подарунок.